Перед новими пусками ракет по Україні раптом почулися вибухи. Склади знесло, пускові установки детонують прямо на позиціях. Ну а далі ще гірше. Не витримала й ключова дамба та ГЕС. Усе обернулося реальною трагедією. Повідомили про можливу велику аварію паралельною з провалом ударів по наших містах. Наче прокляття звалилося на окупантів у відповідь за їхні атаки. Біди, принесені українцям за роки війни, повернулися до них, причому із небаченою раніше силою. Вітання вам, глядачі, залишайтеся разом зі мною, аби дізнатися останні подробиці бавовняних подій, які спіткають ворога як в тилу у них вдома, так і в тимчасово окупованих територіях України. Підпишіться, залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. На територію країни-агресорки звалилися страшні трагедії. На пускових рубежах вибухи. До всього росіяни в паніці дописували про потужні вибухи та гігантську пожежу на території Новочеркаської ГРЕС, куди, як заявляли, вдарила вибухівка самих окупантів. Ймовірно, там сталася якась помилка. Ну і також місцеві пабліки повідомляли, що над областю було зафіксовано проліт щонайменше двох десятків повітряних цілей. Ракет, які, можливо, летіли в бік України чи збивати дрони, але приземлилися не туди.
Прям над нами летит. Прям вот где-то тут.
Одні писали, що на Новочеркаській ГРЕС загорілася покрівля на шостому енергоблоці. Інші ж писали, що вибухнув п'ятий енергоблок. Згодом таки визначилися, що загорівся шостий енергоблок, після чого вогонь перекинувся на покрівлю п'ятого. Працівники станції стверджують, що до того, як почалася пожежа, вони чули щонайменше два вибухи. Але все це треба враховувати із скепсисом, адже, як то кажуть, у страху очі дуже великі. Самі себе налякали, самі собі щось намалювали, певну катастрофу. Та все ж, за словами губернатора Ростовської області Василя Голубєва, через загоряння автоматично відключилися високовольтні лінії 330 кВт Тихорецька та Ростовська, а з експлуатації тимчасово вивели два енергоблоки. Ще один подібний випадок стався і на Рязанській ГРЕС. Там загорівся трансформатор на відкритому розподільчому пристрої, що супроводжувалося вибухом та великою хмарою чорного диму. Станція тимчасово втратила потужність одного із блоків. Причиною, за попередніми даними, стало перевантаження і перегрів елементів трансформатора. Але варто зазначити, що вибухали також і військові об'єкти рашистів. Так, ударні безпілотники «Лютий» атакували Ставропольський край РФ і завдали удару по хімзаводу «Невинномиський Азот».
Азот горит.
У свою чергу міський голова Невинномиська Михайло Міненков заявив про 37 прильотів. При цьому, як він стверджує, влада контролює ситуацію як на самому заводі, так і загалом у місті. Прошу усіх прибрати паніку і не поширювати чуток. 37 прильотів без втрат, без руйнувань у місті, цитує Міненкова російський телеграм-канал «Астра». Однак прильоти були і дуже влучні, адже у мережі з'явилося відео ударів по місту. На кадрах, які оприлюднили місцеві мешканці, чути, як до заводу підлітають дрони, а після цього відбувається потужний вибух. У результаті спалахнула пожежа.
А, вон взорвали, вон дымка пошла.
За даними Центру протидії дезінформації при РНБО Україна, Невинномиський азот у Ставропольському краї, який уже не вперше стає ціллю дронів, це критичний елемент військово-промислового комплексу РФ. Він виробляє до мільйона тонн аміаку та понад мільйон тонн аміачної селітри. Щороку ключовий компонент для вибухівки та артилерійських снарядів. У Тамбовській області РФ повідомляли про удари по Тамбовському пороховому заводу у Котовську. За даними ОСІНТ-аналітиків, на заводі почалася пожежа. Про вибухи та займання повідомили самі ж росіяни. Цей військовий об'єкт ворога щонайменше тричі потрапляє під атаку БПЛА лише цього року. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук розповів про всі ці трагедії і вибухи на Росії.
Наші діпстрайки вглиб російської території, вони важливі в контексті цієї війни, дуже важливі, але це не така не відповідь на ворожі удари по нашим містам, по нашим селам, не відповідь на російський терор. Це бойова операція, яка має декілька цілей. Ну, перше, це послаблення ворожого воєнно-економічного потенціалу. Ми бачили цілу серію, період, я б так навіть сказав, а зараз воно поновлюється, ударів по ворожій нефтянці, по нафтовій інфраструктурі, нафтогазовій інфраструктурі. І навіть коли перші стамбульські перемовини, вимоги Путіна і пропозиції до Путіна трампівські щодо перемир'я, він серед своїх пропозицій, перший пункт – це було припинення ударів по нафтогазовій інфраструктурі. Оце болюче місце Російської Федерації. Друга складова – це оборонка. Це безпосередньо удари по підприємствам військово-промислового комплексу. Ну, це вже ближче до поля бою, грубо кажучи, і ближче до цих ворожих ударів по нашим містам. Ну, мало того, що наносяться удари по підприємствам з виробництва тих ракет, шахедів і всієї тої гадості, яка летить на наших містах, по нашим містам, це удари по підрядникам, які виробляють комплектуючі для тих же ракет, для шахедів. Там, якщо прилітає по заводу, який виробляє антени для GPS-навігації, для тих же ворожих шахедів, то там 8 антенн на один шахед треба. Якщо їм треба зробити, грубо кажучи, 1000 шахедів в день, да, то це треба 8 тисяч антенн. А якщо їх немає, то вже вони летять часто густо навіть без системи навігації. Оце говорить про те, що удари були ефективні. Ну і взагалі Концепція, от американська навіть є така концепція, що ППО це добре. Коли воно потужне, воно збиває ворожі ракети, літаки, які летять на твою територію, але це крайній варіант, останній крок. До того треба зробити все, щоб ці ракети, щоб ці літаки, щоб ці дрони, вони просто не злетіли. Тобто нищити їх на аеродромах, нищити їх на базах зберігання, нищити на арсеналах, нищити їх виробництво. Це, власне кажучи, і роблять наші сили оборони.
Паралельно часом від 5 до 7 вибухів прогреміло і в Таганрозі. Під ударом могла опинитися і залізниці, і розподільні станції. Окрім того, гучні звуки, те, що дописували мешканці міста, було чути в містах Шахти, Матвіїв, Курган і Новочеркаськ. Росіяни бідкалися на спалахи в небі від хлопків, а також звуки безпілотників, що пролітали.
Да.
Водночас деякі росіяни зазначали, що лише декілька збили і поскаржилися, мовляв, летіли вони дуже низько. А поки кремлівські пропагандисти марять про хоч якесь успішне збиття, звичайні росіяни поширюють відео вибухів у мережі, не стримуючи свого обурення.
Куда улетел-то? Куда улетел, где наше ПВО? Где, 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 где? Сейчас протаранит. Улетел.
На скиглення росіян вже відреагував і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО. Цитую. «Росіяни на Ростовщині питають, де наше ПВО? У Криму лишилося назавжди в землі, а інше під Москвою», зазначив Андрій Коваленко, керівник ЦПД. Також гучно було і в Слов'янську на Кубані. Місцеві ЗМІ повідомляли, що тут також лунала серія вибухів і начебто працювала ворожа ППО по безпілотниках. Традиційно ворожі ресурси заявляли щодо постраждалих і що їх немає. Однак все ж оприлюднили інформацію про пошкодження. Зокрема, у станиці Курчанській Темрюкського району уламки безпілотника нібито вибили шибки у двох будинках. А у Слов'янську на Кубані в одному із приватних будинків нібито пошкоджено два вікна. Пожеж внаслідок прильотів немає. На місцях зараз працюють екстрені служби. Однак на цьому біда росіян не закінчується, адже Москву стало затоплювати так, наче від прориву дамби. Ось гляньте, як все довкола там відбувається.
А тут вся по самые окна, ёбаный рот.
Як повідомили в столичному комплексі міського господарства, в деяких районах столиці за неповну годину випало майже 25% від середньомісячного обсягу дощової води. Найбільш інтенсивні опади були зафіксовані у східних, південно-західних і центральних округах міста. Також вода потрапила у приміщення Держдуми. Одну із станцій метро довелося закрити через затоплення, і про це повідомили російські медіа.
Мешканці Москви масово публікували відео наслідків страшного потопу. І так виявилося, що вода залила вестибюль однієї станції московського метрополітену. Її навіть довелося закрити.
Идем. Интересно, мы добредем до метро или его?
Городяни жартують, що пора пересідати вже на човни, але транспортна ситуація в місті аж ніяк не до сміху. На фіолетовій гілці московського метро спостерігаються значні збої. Поїзд рухається із великими інтервалами, пасажири застрягають на платформах, а на одній із вулиць навіть помітили невеличкий тимчасовий водоспад. Також у Москві затопило дороги, підземні переходи. Паралізували транспорт і затопили автомобілі. Подекуди мешканці міста навіть пересідали на плавзасоби, щоб пересуватися затопленими вулицями. Особливо постраждали Дмитрівське шосе і Шмитовський проїзд. У районі останнього під мостом застрягла машина швидкої допомоги. Тим часом підземний перехід станції МЦД Павшино закрили. Наро-Фомінський район Підмосков'я пережив руйнування інфраструктури, внаслідок чого близько 100 осіб опинилися тимчасово ізольовані. Бетонний міст через струмок річки Ісьми був розмитий через сильні дощі, знищивши єдине транспортне сполучення. Ну і більше того, стихія вдарила не тільки по столиці. Затоплення зафіксовані і у Жуковському, Раменському, Красногорському, Одинцово та інших містах Підмосков'я. У Красногорську на залізничній станції Павшино затопило підземний тунель, а в Одинцово мешканці змушені буквально лазити вздовж парканів, щоби не опинитися по коліна у воді. Через потоки, що заливають вулиці, місцеві називають ці сцени паркуром по примусу. Ну що ж, бачимо, росіяни не можуть впоратися з власними проблемами і бідами, але лізуть чомусь на українські землі. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар та вподобайку. Ну а ми з вами вже зустрінемось в наступних випусках.